Ти заходиш у кімнату і вмикаєш лампочку. Дістаєш свій телефон, знаходиш улюблений додаток і спілкуєшся з усім світом. Переглядаєш новини і дивуєшся. Як далеко людство сягнуло у своєму технологічному розвитку? Скільки можливостей з'являється щодня? Кожен твій рух у сучасному світі – це чийсь винахід, за яким стоять талант, праця, сміливість, кмітливість і наука.
Винахідник лампи накалювання Томас Едісон зробив 10 тисяч спроб до того, як досягнув своєї мети. Уже в юному віці він заснував власну друкарню, вкладав гроші у дослідження та пошуки. "Я не мав поразок, – сказав він. – Я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють".
Засновник WhatsApp українець Ян Кум наполегливо долав шлях від бідного емігранта до успішного бізнесмена. Місяці ретельних розрахунків, експериментів, невдач, сумнівів та навчання наближали його до визнання.
Електромобіль Тесла, доступні польоти в космос, система інтернет-розрахунків. Так, це про нього. Фантастичного мрійника, непередбачуваного мільярдера Ілона Маска.
Що об'єднує цих успішних та відомих людей? Допитливість, сміливість, талант, праця і наука.
Наука – це пошук.
Наука – це розвиток.
Твої кмітливість та розум уже надали тобі можливість отримати особливе місце у соціумі.
Ти відчуваєш потенціал досягти більшого та рухатися вперед?
Конвертуй свої знання у реальні досягнення та здобутки.
Роби сміливі кроки сходинками науки разом з другим відкритим міським науковим марафоном Step Up.
Ми не просто ставимо запитання.
Ми знаходимо на них відповіді.